Вони змушені тренуватися, щоб вижити. Бійці батальйону «Полтава» регулярно відвідують навчальний полігон. Тут відточують навики стрільби та засвоюють нехитрі правила, які дозволяють їм не підстрелити своїх. От і сьогодні на спеціальному полігоні у Вакуленцях лунали постріли. Як усе було, бачили наші регіональні журналісти.
Тут на полігоні бійці батальйону «Полтава» не хвилюються за своє життя, на відміну від гарячих точок країни, де несуть службу. Патрулюють населені пункти, охороняють громадський порядок, годинами стоять на блокпостах та ризикують потрапити під вогонь противника. На навчаннях вони відточують навички стрільби і не тільки.
Не бояться шума, не бояться выстрела. Ну, естественно, ж, э, с- э, меры безопасности, <laughs> чтобы не подстрелить своего же. Ну и закаляет дух.
Робимо все можливе, щоб вони вижили в даній ситуації, яка у нас зложилася в країні. У кого немає вишколу, вишкіл можна зробити. Було бажання захистити свою державу.
Навчання на полігоні проходять в умовах, наближених до бойових дій. Бійців батальйону навчають не лише стріляти, правильно наступати та відступати, а й надавати медичну допомогу в умовах бою.
В бою сама, сама найбільша проблема – це кровотеча. Тобто ненадання своєчасної допомоги адекватної веде за собою летальний ісход.
Аби врятувати життя у кожного бійця, розповідає лікар батальйону, є джгут і протишокові препарати. Головно правильно їх застосовувати.
Як один класик сказав, до війни ніколи не можна бути готовим в повній мірі, але на сьогоднішній день ми робимо все, щоб наші співробітники міліції мали достатній рівень професійної підготовки, мали достатній рівень забезпечення зброєю, боєприпасами, усім речовим майном. І
Окрім медичної, отримують бійці і психологічну допомогу. Без неї, говорять, не обійтися. Навіть бувалі вояки страждають від побаченого та важко переживають біль втрати. Тож із бойовим складом постійно працює психолог. Артем Глєбов, Яна Твердохліб, спеціально для TVi.